Друзі, я продовжую переоформляти особові рахунки свого клієнта. І ось черга дійшла до водоканалу. Нагадую, що обов'язково у вас мають бути з собою документи на квартиру, копії цих документів, копії паспорту та коду, та обов'язкова довідка про склад сім'ї по цій квартирі. Без цього вас не приймуть. Заяву написала, народу нікого. У наступному місяці вже буде на нового власника квитанція. Друзі, зараз я приїхала у вивіз сміття. Це моя найулюбленіша комунальна служба. Тут дуже добрі співробітники, переоформлюють протягом 5 хвилин, немає черги. Зверніть увагу, якщо у вас квартира в будинку, де організована ОСББ або кооперативний будинок, то вам сюди не треба, вам треба до свого голови. Друзі, тепер у мене на черзі доставку газу. Зверніть увагу, що Нафтогаз і доставка газу – це зовсім різні служби, і тому вам потрібно дві організації для переоформлення особових рахунків. Так, народу нікого. У мене номер 66.